Всіх вітаю. Хотілося б показати, на якій стадії будівництва моєї клітки, яку я показував в минулому відео, але якби стадія залишилась така, як і була в попередньому відео. Якось не знаю, не доходять руки. Спочатку не було сітки, закінчилась сітка, щоб ну, пол і один бік задній я зробив, а і закінчилась сітка. Поки купив сітку, ось вже ніби і сітка є, ніби і оцинковки купив листок, щоб робити бункерні кормушки, і саморізів докупив, і ще замовив поддонів ось таких, як я показував в минулому відео, тому що ті, що я брав попередні, то якби я брав на пробу. Попробував, подивився, перший раз якби з ними мав діло, тому заказав три штуки, роздивився, розмацав, розпробував, якби сподобались, замовив ще. І все ніби вже є, все зібрав докупи, але не знаю, не доходять руки, не доходить час. Це вимкнення світла дуже збиває, якби з ритму. Зараз ось це тільки-но дали. 4 години вечора вмікнули світло, це напевно до 6 і знову вимкнуть. Так що, поки по цій клітці ось так як було, так все і залишається. Але я хотів показати, з'явилася тут у мене ось така мадама, короличка. Це я маю таку, і вже як <clears throat> я це приміщення готую, щоб тут були якби королі, хочу спробувати в приміщенні, так вже і її сюди переніс був, зробив я також на швидку руч ось таку клітку. Надивившись відео в Ютубі про ось ті промислові, чи як їх називають, клітки, там, де воно йде з маточниками, з засовами, заслонками. Ось, але і таку я теж захотів клітку, але як подивився на ціни, то перехтів. І думаю, треба щось собі таке зробити, попробувати, як воно себе зарекомендує. Думаю, там якби йдуть розміри, довжина чи глибина йде метр, здається, і ширина кожної ячейки там йде по 40 сантиметрів. Скільки там 4, 5, 6, в кого як ячейок. І це, я думаю, потрібно ось таку одну ячейку собі зробити. Так вона в мене вийшла метр на 40. Ось. І попробувати, як тут буде кроличка кролитися, як їй буде зручно, незручно, з кроленятами мало місця, немало. І вже відштовхуватись від того досвіду, який я отримаю з цією кліткою, яку я зробив на швидку руч, того, що було, були якби залишки сітки, були такі всякі рейочки.
Ось так я її зробив і вже подивлюся, буде зручно. Можливо, треба буде щось внести довше, ширше, вужче. Ось. І, можливо, ще зроблю тут в мене ось такий ще є куточок. Це все я заберу. І сюди можна, не знаю, 3-4 ячейки також, метр в глибину і там через 40 см 3 чи 4 ячейки, як там буде виходити, подивлюся. Можна також зробити, щоб вже вони були якби всі в цьому приміщенні. Ось, то що я хочу сказати. Кроличку цю я спарував. Спарував я її 5 листопада. Ще вона була, якби мені здавалося, рановато їй йти в злучку, але думаю, попробую. Так ніби вона все вийшло. Але прийшло 5 грудня, якби місяць, вже вроді би срок. Тут я її намостив, зробив таку перегородку. Був у мене листок ОСБ, вирізав тут такий лаз, зробив перегородку. У мене так відчиняється. Ось, по принципу промислової клітки відчиняється вверх. Ось, зробив я таку перегородочку. Тут, де мав бути в неї маточник. Не пам'ятаю вже розміру, було у мене ось таке. Я на низ поставив ось такий лоток, де я для розсади він вважається. Ось. І так він добре підходить якраз сюди, в цю ячеєчку. Поставив я його, насипав сюди тирси на низ, наклав трохи соломи, ну, коротше, гніздо повинно бути ідеальне. Так вона вже сюди почала заходити, все. І це п'ятого вона була злучена, третього я сюди її перемістив, вона була на дворі там в окремій клітці. Третього я сюди її перемістив. І перший якби признак того, що я зрозумів, що напевно вона не злучена, це то, що вона почала робити з маточника туалет. Зазвичай, якщо кролиця не відгуляла, то там, де мав бути маточник, вона може туди якби ходити в туалет. І так і відбулося. Але, ну, думаю, первокролка, мало ли, почекаю, бо бувало у мене таке, що там срок, наприклад, 5 числа, але затримувалось на 2, на 3 дні, якби допускається. Думаю, почекаю. Але було 6, 7, 8 число, нічого вона не думала, пух не рве, гніздо не робе, просто собі в туалет ходить, да й все. Так я зрозумів, що десь то вона і не злучилася. Як я вже й казав, хоча я й думав, що ще їй рановато, це зараз вона вже така підросла вже мадама, вона в тілі, вже можна. І 9 числа, це я її 9 грудня заніс знов до короля. Все там, здається, чудово в них вийшло. На цей раз повинно бути 100%, але я через тиждень, днів 6-7, якби відправлю її ще раз до нього, як вона себе поведе. Якщо не буде підпускати, буде харчати, то 100% все якби вийшло. І тоді вже буду чекати Чекати окрол і як тут їй буде. Так, по перших враженнях, ну ніби повинно бути нормально, не знаю. Тоді кроленятка як підростуть, як почнуть вже вилазити, я цю перегородку заберу, то я думаю, що, ну, хватить їм тут місця, а там побачимо. Ось така кормушечка в неї, бункерна, поїлочку таку я сюди прилаштував на такий гачечок, щоб вона її не могла носом підняти з середини. Ніби все нормально. Під низом тут в неї таке корича будівельне, пластмасове, так теж воно добре, добре підійшло. Якраз по розміру. Все туди падає, нічого якби поза не летить. А це лоток, що мав бути в маточнику, поки поставив просто під низ. Якщо щось вона там буде туди ходити, то буде воно просипатися, собі падати і нікому якби не буде заважати. А потім почистю, помию, прийде вже срок, буде наближатися, знов поставлю лотка, настелю трошки тирси, трошки соломи. І вже буду думати, що, ну, надію, що вже цей раз вона приведе. Така вона мадама трошки, трошки скажена. Ух, то я інший раз боюся відкривати кришку і лізти сюди до неї, бо буває потрібно там помити поїлочку чи що треба відкрити, залізти, то так трохи лячно. Кидається, вона гарчить. Да, мадама? Ну, така, з характером. Були у мене якби і раніше кролички з характером, но така, якби десь то перша. Ну, то таке, аби була мамка хороша, а там, я думаю, ми з нею якось та й поладимо. Ось такі поки діла, думаю, розкажу, покажу, бо так за ту клітку тоді зняв і так воно все стало, не знаю. З цим світлом. Нема світла, тут темно, якби в цьому приміщенні потрібно світло, щоб щось тут докручувати, домонтовувати. Ось немає світла. Дали світло, потрібно іншу роботу робити, тому що корм ось це сам я роблю, гранулюю, якби багато часу. Тільки дали світло, одразу я йду мелю. Мелю зернову групу, сіно, все важу, змішую і гранулюю. Також йде багатенько часу на це. Тому якось не доходять в мене руки, але все одно зберуся, я прийдеться муза, бо дуже ж мені також цікаво, як воно, що тут буде в цьому приміщенні. Тож, думаю, що в найближчому часі все-таки я до неї доберусь і все добудую. А по цій мадамі також, думаю, вже як прийде час, я ще включуся і покажу, як вона привела, не привела, окролилась, як окролилась, чи зручно, чи незручно їй і мені коло неї. От, поділюся такими враженнями. А зараз всім дякую, мирного неба, до побачення.